І так, Nightmare House. Не пам'ятаю, коли собі цю гру скачував, але окей, давайте спробуємо, що це взагалі таке. Так. Розпочати нову гру. Модифікація на рушії Source. Ой, щось сталося. Так, це у нас пролог, да? Nightmare House пролог. Чесно, я не пам'ятаю, про що це гра, я просто її собі якось скачав і от вирішив, що зараз є час спробувати в неї пограти. Так. Ага, вимикати. Ага, я можу пришвидшувати біг. А це буде у нас витрачати енергію. Наскільки я пам'ятаю, ця гра ніби є шутером. А, так, на є взаємодія. Ніби шутером, бойовиком, а я такі. Ти можеш увійти, будь ласка. Та ти можеш увійти. Дякую. Типу, ця гра є бойовиком, шутером. А я такі ігри, до речі, не зовсім люблю, але хай буде. Так, о. Ага. Ага, ми можемо бити сокирою. Так, що у нас тут? Що у нас тут є? У нас тут щось є. Давайте. Не знаю, в цій грі, типу, ніякого вводу, нічого, просто береш і граєш. Ой, що це у нас тут? Я можу це отак робити, окей. Я можу хапати речі і переміщати їх. Супер. Що це у нас? А, окей. Я думаю, що там щось є. Але окей. Що ж, я так розумію, нам в цей дім. Окей. З цим ми не можемо взаємодіяти. Зачинено. Окей. Тобто напряму ми не можемо потрапити в дім. О, підвал. О. А що воно якось дивно? Воно якось. <laughs> Якісь дивні артефакти, окей. Окей, ми з вами впали. Прикольно придумано.
Так, куди нам з вами йти? Так, у нас з вами. Ага, тобто у нас так швидко буде зникати заряд ліхтарика. Ну, добре, що хоч він відновлюється швидко. Так, а куди нам? Окей. О. Окей. Що нам? А вороги будуть? Серйозно, тут є ніби вода, а ніби її не видно. Що у нас тут? Давайте тут перевіримо, що у нас тут є. Окей, тут у нас нічого. О, аптечка. Окей. <laughs> Ага. Отак, окей. Так, у нас з вами зараз 9 патронів. О. Ага. Ось так воно. А, ці ящики не ламаються. Окей. А, ми можемо, типу, так зробити. А ми можемо перепригнути. Ні? А як його тоді? Та да запригнути на. Ну. Що, треба ящики? Давайте спробуємо. Отак. Раз. О, є. Серйозно? А як відчинити двері? Що, можна просто зламати, чи це так? Окей, вони не ламаються. Отже, нам треба. Поняв. Ти живий? Ні, ти не живий. Окей. <laughs> Окей. Окей. Невдало посрав. Невдало сходив в туалет. Окей. <laughs> Да, серйозно. Ти! Ти!
Ти диви. Тобі там нормально було? Налякав же мене. О, аптечка. О, у нас тепер більше патронів. У нас тепер зачинено. Ти у нас живий чи також будеш мене лякати? Окей. А, що це у нас? Ага. Це у нас аптечка. Окей. Що це було? О, сліди. Окей. Окей. <laughs> А, це той, який невдало сходив. Та-та. Ти диви. Не хоче помирати просто. Що патрону тільки на тебе витрачати. Тут ламається. Ні? Дивно. От. <laughs> Окей. Окей. Це типу вона зараз налякає, да? Блін, це якийсь дивний прийом постійно цей. Ні, не ламається. Нам що, вниз іти чи що? Ой, картина впала. Не відчиняється, це що, вниз іти? А, ну да. А, ні? Не поняв. Завантаження. Окей.
А назад ми не можемо, да? Да, назад ми не можемо. А налаштування, клавіатура. Така категорія, взаємодія. Перезарядка зброї, ага. Тут у нас зараз, типу, максимальний заряд патронів. Це, типу, треба дійти до тієї двері, типу, не вмерти. Тому що я чомусь просто не А, це, типу, якось просто... О! Серйозно? Дай відкрити мені цю двері. О, відкрило, окей. О, привіт. Підеш на прев'юшечку? Дай прев'юшку. Стоп, ти ж ніби не був повернутий до мене головою. О, <laughs> ладно. Ти диви. Тікає від мене. Привіт. Та серйозно? Вам, типу, треба в голову. Окей. Ладно, блін. Та ні, ви знаєте, краще вже сокирою її вбити, то щось витрачаєш тільки патрони, а вони не хочуть помирати, ну це якось дивно. Ага, привіт. Окей. Давай тепер Ой, що? О, а оце вже щось цікаве. Не знаю, вони... <laughs> Ладно, давайте ми поки візьмемо сокиру, тому що не хочеться витрачати патрони. Окей. Окей, нам тут світло. Ти диви. О. О. <laughs> Двох одним ударом. Окей. Ой, зеркало. Ой, а, ні, стоп. Ні. Ти. Ля. На. На. О, все, окей.
Окей. А, типу, все могли тільки це взяти. О, є. О. О, двері відчинилися ці. Так, давайте подивимося, чи можемо ми тут щось залутати. О. А ми, до речі. О, ми на оце залутали патрони. Окей, пішли далі. Йопт! Окей. <laughs> Ладно, це поки смішно. Потрібен ключ, окей. Потрібен ключ. Ну, пішли шук. Ти що? Геморойний, блін. Перезарядитися. Окей, що це тут у нас? О, є. <laughs> Окей, тут ключ. О! А. Ти диви. Так, от ти. Типу, отак це. Пойняв. Це так працює, окей. Зараз знову впадемо, не? Ні, окей. Та увійди. Це воно і не. Я не знаю, тут якось дивно працює, що я іноді не можу просто в двері увійти. Окей. <laughs> Окей. Ля. Окей, давайте перезарядимося. Оу, прикольно. Прикольна атмосферка. Ага. Окей, так. Окей. Та що тут їм відриває тіло?
Окей. Окей. Я так розумію, нам туди. А ми можемо. Ну, технічно просто. Да. Можемо. О. Блять. Воно. Окей, це було <laughs> неочікувано. Змусила мене, блін, витратити. Ей, куди? Да. А я можу просто. А, окей. Блін. Чому все через дупу? Як завжди робиться? Окей. Зачинено. Та увійди. Окей. Звідки ви з'явилися? Блін. <laughs> Ай, блін. Так. Нам сюди. О, аптечка. А, вона не потрібна. Та. Ёб вашу мать. Курва скрімер, блін. Привіт. Окей. Та скільки ви? Окей, так. <clears throat> Окей. Ладно, можете. А, тут і так є аптечка, окей. Так, давайте ми поки знову на це перемикнемося. А стіл я можу підняти? Ой, а шкода. Блін, а так було прикольно.
Ніхуя собі вас тут. <laughs> Окей. Давайте ми просто сокирую вас. Ти диви, який у тебе range атаки. Окей. Ой, блін. Все? Окей. А куди нам далі? Ти звідки взявся? А, ви звідки пригаєте? Ладно, давайте ми. Ей! Ти куди? Де? А, вони з сараю цього пригають зверху. Ти диви, як. А. Ти що? А, тобі нормально? Як? А. Ей! Але я так розумію, треба просто тікати тут. Привіт. Все? Типу, перше, пролог ми пройшли, да? Неможливо втекти з маєтку жахів, да? Угу. Nightmare House пролог. Ну, я так розумію, ми пролог саме пройшли, да? Продовження у Nightmare House 2. Ага, окей. Ну, в принципі, от така коротенька гра вийшла. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і окей. До нових відео. А чому на чорний екран? Буде зараз тупо чорний екран з музикою, да?
Same as it always was, isn't it?
А, все як зазвичай, правда?
The mind just keeps sending you back again.
Підсвідомість укотре повертає тебе назад.
It's interesting how you can find comfort in any familiar situation, even a familiar nightmare.
Цікаво, як у знайомих ситуаціях ми відчуваємо спокій. Навіть у знайомому жахітті.
Wake up.
Прокидайся, пройшов час до справжнього жахіття.
It's time for the real nightmare to begin.
Ага. Ну, типу, продовження буде в другій частині. Окей. Ні, стоп, що? Ні? Тю. Ладно, я думаю, що в будь-якому випадку <laughs> продовження ми вже зробимо в наступній частині. Все, дякую, що додивилися, і пока.